Ну, Америка є найвеличнішою державою в історії людства. Людства, всієї цієї історії, да, там, ну, не, тобто нічого більш величного людство не створило за свою історію.
Угу.
Ну і на сьогоднішній день дійсно виповзає щось, ну, яке просто має якесь абсолютно хибне і спотворені уявлення про розвиток, про гуманізм. Ну і починає весь цей інструментарій спрямовувати не на боротьбу зі злом і не на встановлення якогось блага, ну а навпаки на його потурання. Ну це реально смішно. І я ж повторюся, що ну хто я такий? Я ніхто, і звати мене ніяк. Тобто на мене вплив якби мінімальний на процеси в цьому всесвіті. Ну але ж є люди, які бачать, що робить Трамп, які це мають наслідки. Ну і мені реально дуже кумедно ці мита, каже, ми на мікроелектроніку китайську не будемо мита вводити. Чувак, серйозно, ти смішний? А на що будеш? На кросовки водити?
Ну, він смішний.
Так ти хочеш, коротше, що, електроніку розвивати в Штатах чи кросовки шити в Штатах? Штати стали Штатами, тому що електроніку робили, а не кросовки. Ось, от реально посміховисько просто.
Е, е, Посміховисько ще й тому, що встановив собі пам'ятник.
А, ну це вже, та звичайно.
Ви знаєте про це? Трамп встановив собі пам'ятник в своєму гольф-клубі. Давайте подивимось.